Вітаю, підписники та гості каналу. Якщо у вас провалилася підошва і ходити стало некомфортно, пропоную нескладне рішення цієї проблеми. Відриваєте устілку. У мене вона вже відірвана, тому вона у мене досить легко відривається, у вас буде трішки складніше, але це можливо. І що ми бачимо? Тут підошва має пустоти у вигляді ось таких квадратних комірок, які порозрушалися і стало це все провалюватися. Ось дивіться, із-за чого провалюється у вас підошва, тому що воно все порозривалося і стало м'яке. Для рішення даної проблеми нам потрібно знайти якусь гуму. Бажано, щоб ця гума була не важка. Наприклад, ось у мене із підошви для уг лишилися обрізки. Це досить легка гума або мікропориста гума. Ну, це такого плану, це просто як зразок, що таке мікропориста гума. Із цієї гуми ми вирізаємо ось такі кубики і запихаємо, підганяємо їх під розмір цих комірок і запихаємо туди, щоб у нас ось так ось воно запхнулося. І так ми заповнюємо усі ось ці квадратики. Раз, два, три, чотири. Ну і по бокам, в общем, всі пустоти заповняємо ось такими вирізаними квадратиками. Потім із картона вирізаємо ось таку підсилювач для устілки, приклеюємо і накриваємо то все діло на клей, на ірит. І коли ви це все зробите, у вас провалюватися підошва більше не буде і буде ходити комфортно, як і раніше.